Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. У ЗОВА повідомили, що внаслідок падіння ворожого дрона у одному з районів міста поранення отримала тридцятидворічна жінка. Завдав ворог ударів і по населених пунктах області, зокрема у Гуляйполі внаслідок влучання ворожих снарядів вибуховою хвилею та уламками пошкоджено приватні будинки. Також п'ять ер ес зе ве атак завдав ворог по Новоданилівці та Роботиному, а також авіаудар по Новодарівці. Загалом окупанти атакували двадцять чотири населених пункти області.
сто двадцять п'ять артобстрілів прийшлися по території Оріхова, Залізничного, Новоандріївки, Чарівного, Затишшя, Темирівки, Кам'янського, П'ятихаток, Плавнів та інших міст і сіл на лінії вогню. Надійшло двадцять п'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом окупаційна влада на тимчасово окупованій території Запорізької області закликає місцевих жителів доносити на сусідів. Для цього рашисти створили спеціальний чат-бота. За інформацією про тих, хто нелояльний до окупантів, обіцяють платити гроші. Разом з тим, сили оборони вдало відбили три атаки противника західніше Вербового та Роботиного. Наші бійці полюють на окупантів і вночі завдяки тепловізійним дронам. Зокрема, воїни бригади оперативного призначення «Червона калина» вдало знищили російську піхоту.